За кілька хвилин ця зала наповниться вщерть шанувальниками творчості двох львівських письменниць: це Христини Лукашчук та Ніки Нікалео. Творчість їхня багатогранна і дуже цікава. Сподіваюся, вам буде так само цікаво, як і мені. Вони презентуватимуть для вас дві свої новинки. Презентація дипломантів коронації слова, іронічно розважального роману Дольче Віта та чуттєвого роману Лялька-Мотанка львівських письменниць Христини Лукащук та Нікі Нікалео проходила у рамках 18-го форуму видавців у Львові та зібрала чимало поціновувачів їхнього таланту. Уже три роки поспіль Христина Лукащук бере участь участь у конкурсі про слова і здобуває відзнаку вибір видавців. А це засвідчує те, що люди готові інвестувати в її твори. Це засвідчує те, що читачі готові купувати цю книгу, і ми бачимо в великою кількості учасників сьогоднішньої зустрічі, відвідувачів, що творчість пані Христини користується неабиякою популярністю, неабиякою любов'ю. А вона засвідчує оригінальний неповторний стиль її. Твори нагадують до певної міри Ось зараз картин, картини нашої галереї «Коралі», тому що в них є певна своя експресія, в них є несподіванка. Якось так стало, що в тій книжці червоною лінією всю повість проходить власне лялька-мотанка. Лялька-мотанка як забавка, як народна забавка, лялька-мотанка, як оберіг. Як вона мати маму А Мама-письменниця це в хаті вічний. Гармидер, гармидер в голові і всюди, і на кухні, і в вані, і на ліжках всюди книжки, словники, і лексичні, і так далі. Це вічно я десь там роблю уроки. Мама може сидіти там. Устя як пишеться там разом окремо кому де ставити це вже так, коли треба перевірити щось. от. А, а загалом мама це є мама, так що письменник вона, чи вчитель, чи музикант. Це все рівно найрідніша людина. Я ж на долі, що вона звела мене з абсолютно чарівною особою, пані Христина Лукашчук. Яка для мене цікава є в усіх аспектах. Це щедра, мудра, цікава, оригінальна, цілеспрямована людина. Яка знає, чого вона в цьому житті хоче, і знайомство з її книгами це було велике відкриття для мене. Безумовна книжка, насичена чуттєвістю, може в трошки незвичному для читача руслі. Тішить, що сюжет тримає, цікаві повороти, незвичний ракурс і специфічне закінчення, як завжди. Твоя книжка, про що вона? Це книга про кохання. Але про кохання е з гумором, з іронією, е про надмірне захоплення гламуром. І про те, чим це все закінчується. Е герої твої реальні чи надумані ситуації? Е усі прототипи з життя, всі вони будуть сьогодні на презентації. Я їм вдячна, що вони мене вибачили за такий який погляд на них. І ті ситуації, які я виписала, більшість з них були в житті. В ну, ті, що я їх поставила, то більшість прототипів погодилися, що це справді вони би так вчинили. Це несподіваний жіночий струмінь, що це є еротична проза якої не так багато в українській сучасній літературі, і вона наснажена своєю особливою жіночою духовністю, яка йде із глибини. А з своїм своєрідним поясненням жіночої сучасної сутності духовно світосучасної сучасної жінки? Чи ти справді та жінка настільки жорстока, якою нам її намагаються подати? Чи це чи woman, чи сучасна жінка, яка робить кар'єру? Є насправді такою всепробивною і все туруючою? чи чи насправді залишається ніжною жіночною всередині, підвладною первинним прадавнім інстинктам? Хто є першим критиком твоїх творів? Моя сестра. Першим і не можна сказати, що такий критик, вона е, захоплений критик. І завжди все подобається. А дитячих, дитячі твори завжди оцінює син. Якщо він каже о, мама, це супер, вау, все тоді публікуємо. Якщо ні, то працюємо далі. А для кого легше писати? Для дітей чи для дорослих? Для дорослих однозначно. Раніше я не могла цього зрозуміти, а Тепер відчула це на власній шкірі. Для дітей, коли ти пишеш для дитини, ти мусиш бути дитиною. Там ти не згомориш, там ти не викрутишся, ти мусиш бути відкритим, щирим, тільки тоді дитина сприймає цю книжку. Якщо воно вигадане, зовсім вигадана ситуація, якісь алюзії, якісь надумані речі, діти цього не сприймають.